Я вибрала шапулю і хочу з вами поділитися вже готовим результатом. Шапочка щойно дістана з рушничка, вона ще зовсім волога, але хочу звернути вашу увагу, як гарно виглядає цей сто відсотків меринос. Я шапулю в'язала в п'ять складень на спицях два з половиною. Меринос у мене тисяча чотириста метрів на сто грамів від Lana Gatto. Ось такий він гарний. Шапочка у нас довгенька, адже вона буде із манжетом. Манжет не фіксований, можна також носити подовженою. Фабричний набір петель, завдяки якому можна носити шапочку на обидві сторони. І ось така маківка, яка вже стала хітом цих шапочок два на два резиночкою в моїх замовленнях. Чорненька вже відправилась до своєї замовниці, її забронювали одразу, як я вже її, знаєте, розпочала в'язати. Навіть сьогодні отримала приємну смс із подякою за шапулю. Тож, дівчатка, хто бажає, будь ласка, звертайтеся з будь-якого кольору в будь-якому розмірі. Є деякі відтінки в наявності.